Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо цікаві новинки на полицях. Дуже дякую за огляд, усім приємного перегляду. Блокнотик сердечко з ручкою сто сорок дев'ять. Набір дитячої творчості «Ший сам», ціна вісімдесят вісім. Рюкзак шкільний, лисичка зі знижкою триста дев'яносто дев'ять. Розклад уроків, ціна п'ятдесят п'ять. Блокноти зі знижкою п'ятдесят п'ять ось такого формату. Тверда обкладинка із замочком сорок чотири гривні. Є ще ось такий варіант за сімдесят сім. Новинка по вісімдесят вісім. Блокноти листочки. На спіралі сердечко сорок чотири. Зошити в клітинку сім гривень. Блокнот вісімдесят аркушів п'ятдесят п'ять. Папки на кнопці сорок чотири. Модулін для ліплення дев'яносто дев'ять у відеречку. Папір офісний п'ятсот аркушів сто п'ятдесят дев'ять. Ліхтарик на батарейках ручний Луно, ціна п'ятдесят п'ять. Дзвінок дверний з батарейкою сто шістдесят дев'ять. Ліхтарик-вимикач лед підсвітка сто двадцять дев'ять. Ваги дорожні шістдесят дев'ять. Набір лампочок сто дев'ятнадцять дві штуки зі шнурочком. Штатив для телефону дев'яносто дев'ять тринога. Дошка дитяча для малювання триста дев'яносто дев'ять. Кошик дитячий для зберігання, ціна сто сорок дев'ять. Ось така коробочка для зберігання сто дев'ятнадцять, сто дев'ять. Рюкзак сто сорок дев'ять текстильний на блискавці. Сумка дорожня однотонна, ціна двісті сімдесят дев'ять. Сумка жіноча нейлонова сто дев'ятнадцять. Маленькі сумочки екошкіра двісті сорок дев'ять. Бананка сімдесят сім гривень, два відділення. Ремені коричневий, рижий та чорний. Ціна шістдесят дев'ять. Дзеркало сто сорок дев'ять одностороннє. Годинник сто дев'ятнадцять. Ось таке дзеркало металеве одностороннє. Ціна двісті дев'ятнадцять. Пряжа для в'язання сімдесят сім гривень. сто грамів. Ця також сто грамова сімдесят сім гривень. Є за сорок чотири та шістдесят дев'ять.
Подушка м'яка кругла на стілець сто сімдесят дев'ять. Молочна та бежева. Подушка декоративна. Ціна вісімдесят вісім. Капці чоловічі, кімнатні сто шістдесят дев'ять закриті. Дитяча подушка дорожня двісті сорок дев'ять. Літачок, м'яка іграшка триста сорок дев'ять. Котик акула двісті дев'яносто дев'ять. Жовте каченя двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка м'яка подушка двісті сімдесят дев'ять. Ще ось така бджілка є за двісті дев'яносто дев'ять. Сердечко також двісті дев'яносто дев'ять. Плед сто сімдесят на два сто дев'яносто дев'ять флісовий. Подушка декоративна сто сімдесят дев'ять. Такого плану по акції сто двадцять дев'ять. Шкарпетки високі тридцять чотири гривні. Ролик для чищення одягу тридцять дев'ять. Шкарпетки жіночі високі зі знижкою двадцять дев'ять. Капрони тридцять дев'ять на сорок ден. Тілесні. Кошик складний для білизни сто дев'ятнадцять, сірий, білий та чорний. Новинка вішачок двадцять чотири гривні сердечко. Ось такий дев'ятнадцять пластиковий із затискачем. Нижня білизна жіноча шістдесят чотири. І є сірого відтінку до ікс ель, синій, чорний та білий. Такі п'ятдесят п'ять однотонні, чоловічі боксери вісімдесят чотири бавовна, для хлопчика вісімдесят вісім. Бюстик жіночий, гарне поєднання відтінків, ціна сто шістдесят дев'ять на поролоні. Ось такий леопардовий сто вісімдесят дев'ять. Однотонні топи гладенькі на поролоні, широкі бретельки сто вісімдесят дев'ять. Подушка декоративна у двох кольорах сто шістдесят дев'ять. Кошик для зберігання сто сімдесят дев'ять. Є ще ось такий менший за сто дев'ятнадцять. Наволочка м'яка на подушку сто дев'ять.
Плед смугастий два двадцять на два сорок мікрофібра п'ятсот сорок дев'ять. Рушник сто шістдесят дев'ять. Ось такий плед п'ятсот сорок дев'ять, гілочки двоспальний. двісті дев'яносто дев'ять, плед бавовняний сто вісімдесят на сто тридцять. Рушники однотонні сто дев'ятнадцять п'ятдесят на дев'яносто, кошики для зберігання сто шістдесят дев'ять. Подушка для сну п'ятдесят на сімдесят. Мікрофібра стьобана, синтетичне силіконізоване волокно вищого гатунку. Ціна триста сорок дев'ять. Ось така новинка плед за сімсот дев'яносто дев'ять. два на два тридцять. Капці чоловічі кімнатні сто шістдесят дев'ять, закриті пухнасті. сімдесят чотири, бавовняні. Готельні п'ятдесят п'ять. Етажерка пластикова чотириста дев'яносто дев'ять на чотири полиці. Набір аксесуарів для ванної кімнати чотириста сорок дев'ять, шість предметів упаковка. Етажерка для ванної кімнати сто сорок дев'ять на три яруси. Взуття зимове чоловіче триста сорок дев'ять. Калоші низькі утеплені двісті дев'ятнадцять. Без утеплення сто сімдесят дев'ять. Органайзер пластиковий двісті сімдесят дев'ять. На цьому все. Всім дякую за огляд та вдалих вам покупок.